Тепер піцу я готую тільки так. п'ятнадцять хвилин і у вас смачна, ароматна, з великою кількістю начинки піца на столі, без замішування тіста. Це супер легко. Давайте готувати. В миску вливаємо молоко, додаємо два яйця, олія, сіль, просіяне борошно та розпушувач. Перемішуємо. Збиваю ще ручним блендером, щоб не було комочків, та виливаю на пергаментний папір. Розрівнюю, посипаю все щедро сиром і потім додаю начинку, яку ви полюбляєте, таку й додаєте. У мене ковбаса була, плавлений сир кубиками я нарізала, сир фета, болгарський перець кубиками, синя цибуля і знову сиром. Та ставлю випікатися двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору. В кінці посипаю зеленню для аромату та нарізаю. Вона виходить дуже ніжна, смачна, велика кількість начинки в ній. Приємного та підписуйтесь!